Потрібно і дуже важливо, тому що наші хлопці кожного дня чекають на те, щоб щось тут відбулося і щоб ми їх врятували, якось привезли їх додому, звільнили з полону. Якщо ми будемо мовчати собі спокійненько, всі будемо чекати, то як, перепрошую, ми маємо повернути наших хлопців? Якщо всі будуть чекати на чиїсь дії, а хто діяти буде? Тому ми от і ініціюємо такі заходи, такі мовчазні акції на підтримку наших азовців, які перебувають уже який місяць в полоні. Ми ті люди, які говорять про це, закликаємо всіх про це говорити. Чим частіше ми будемо згадувати, писати дописи, організовувати ось такі заходи підтримки, хлопців скоріше повернуть додому. Якщо ми всі про них забудемо, це тільки і чекає ворог, щоб ми забули і вони влаштували ще одну Оленівку. Так, в Україні дуже мало чомусь говорять про наших азовців, про те, що вони до сих пір в полоні. Якось так, знаєте, якось наче спеціально наша влада замовчує. Завжди якісь знаходяться теми для відволікання уваги, коли Оленівка так вистрілила жорстоко, вбили наших хлопців. В той самий період швиденько почали підписувати угоди про зернові перевезення, тобто людей відвернули увагу знову ж таки. І така ситуація чомусь відбувається вже на протязі трьох років. Тільки як якась біда стається, одразу знаходиться якась тема, щоб перемикнути в людей увагу і зменшити потік агресії і якоїсь спроможності змінити цю ситуацію в суспільства. Так само, от як Журавель, герой, який три дні помирав на полі бою, три дні його не могли визволити звідти. І ще його кілька побратимів так само стікали кров'ю. В той самий день придумали якийсь теракт, в, де там, в Рівному, чи де це, чи в Луцьку це було. Ну для чого це, друзі? Це спеціально перемикається якась увага людей від важливості події. До прикладу, в Польщі кожного дня показують про наших азовців, про наших полонених якісь відеосюжети в новинах, в рекламах. Польща про це говорить, ми не говоримо про себе. Чому, друзі? Давайте ми будемо рятувати наших хлопців, вони нам що не потрібні. Я вам скажу більше, чому це робиться. Тому що там зібралися самі ідейні хлопці, самі величезні патріоти, які пішли не за зарплатою воювати, а за країну свою. І таких патріотів вони хочуть чим побільше винищити. І ну, це зрозуміло, чого вони стараються замовчати, чого вони стараються ем, чим подовше протримати там їх. Тому що хлопці приїдуть і почнуть дуже багато розказувати.
Чому не було оголошено дня жалоби за загиблими в Оленівці? От чому? Чому? В Вінниці загинуло сорок там, з лишнім людей. Це велика теж для нас втрата і дуже болить. То в Вінниці ми оголосили день жалоби, а за загиблими азовцями в Оленівці не оголосили. Ніхто навіть, ну, менша кількість людей про це взагалі знала і чули, і говорили про це. Більше говорили про угоди е, зернових поставок, ніж про те, що в нас е, день жалоби має бути за загиблими. Там, до речі, не тільки азовці, там дуже багато інших підрозділів, там і є підрозділ дуже бойових добровольців, Добробат Ведмеді, там є прикордонники, і чому їх там до цих пір тримають, чому не міняють, чому не сказали перейти, вийти хлопцям разом з тими бригадами, які виходили, а цим сказали вийти, а, а іншим сказали залишитися і здатися в полон. Теж для мене величезна загадка. Тому е, я вважаю, що з цим ми розберемося ще, чому так, а не інакше було, але для того, щоб наших хлопців визволити, ми щоп'ятниці ініціюємо і закликаємо усіх людей виходити на Майдан Незалежності в місті Хмельницькому о дванадцятій годині. Буде проводитися мовчазна акція на підтримку наших полонених, які знаходяться, усіх полонених, які знаходяться на окупованих територіях.